Сезон дві тисячі - дві тисячі один київське «Динамо» розпочинало без Сергія Реброва. Форвард приєднався до лондонського «Тоттенхему», а на вістрі атаки діяли Деметрадзе та Шацьких. Клуб також покинув Раміз Мамедов, захисника відпустили у «Штурм». Замінити Лужного йому не вдалося. Натомість був придбаний угорський футболіст Ласло Боднар. Також динамівцем став Геннадій Мороз. У попередньому сезоні кияни вкотре виграли чемпіонат України, тому розпочинали з третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Суперником була белградська «Црвена Звезда», яку тренував Славолюб Муслін. Перший матч відбувся у Києві. У «Динамо» вистачало проблем, травми отримали одразу троє гравців – Шовковський, Белькевич та Каладзе. І все ж господарі володіли ініціативою, але з організацією атаки були проблеми. Обидві команди створювали моменти і обидві могли забити. Всередині другого тайму Лобановському довелося випускати не зовсім здорового Белькевича. Але гра одразу пожвавилась, а в останні хвилини гри динамівці пішли у відчайдушний штурм. Найкращий момент мав Дмитрулін, але після його удару м'яч влучив у стійку. А згодом вже Белькевич вискочив сам на сам з голкіпером, але пробити його не зміг. Матч закінчився нульовою нічиєю. У Белград через проблеми зі здоров'ям Лобановський приїхати не зміг. На той момент динамівці вже регулярно грали на виїзді у єврокубках, переважно без головного наставника. А тут ще й проблеми зі зв'язком. Не так давно Белград бомбили війська НАТО. Вдома червоно-білі розпочали значно агресивніше. Їхні моменти важко назвати небезпечними, і все ж поступово Црвена Звезда захопила ініціативу. А потім на двадцять другій хвилині Бошкович увірвався у вільну зону, отримав передачу і пробив Кернозенко. Так господарі вийшли вперед. Ситуацію також ускладнювала божевільна підтримка сербів свого улюбленого клубу. На куражі «Звізда» продовжила атакувати, але киян зломити не вдалося. Команду витягнув Дмитрулін. Він протягнув м'яч до штрафного майданчика і вчасно віддав передачу на Белькевича, який майстерно переграв голкіпера. один один рахунок, який завдяки голу на виїзді влаштовує киян. У другій половині гри динамівці переважно відбивалися і все ж довели гру до переможної нічиєї. Так, можливо, український клуб зіграв не дуже впевнено, але за цей час вже всі звикли до важких і напружених матчів у стадії кваліфікації. В основному етапі Ліги чемпіонів «Динамо» потрапило у групу G. Суперниками стали англійський Манчестер Юнайтед, нідерландський Пе Ес Ве та бельгійський Андерлехт. Перший матч українці, як і у дев'яносто сьомому році, мали провести на стадіоні Філіпс в Ейндховені. Пе Ес Ве на той час був зовсім іншою командою. Вже не було Коку, Зендена, Стама. Команду тренував не Дік Адвокат, а Ерік Герец. Але й «Динамо» було вже не тим, без Шевченка, Реброва, топових Максимова та Калітвінцева. Пройшло всього три роки, але команди змінились і готові були написати нову сторінку в історії протистоянь. Динамівці розпочали надзвичайно успішно, вже на шостій хвилині Шацьких вивів киян вперед.
А трохи згодом Головко ледь не подвоїв рахунок. Поступово П С В почав наближатися до воріт Шовковського, і скоро українському голкіперу довелося вступати в гру. А потім стався доволі спірний епізод. Каладзе вривався в штрафний майданчик і був зупинений. З великою вірогідністю з порушенням правил, але свисток судді не видав жодного звуку. Далі Матея Кежман перевірив реакцію Сашо, кіпер врятував команду, але на тридцять дев'ятій хвилині після удару Тео Люсіуса Олександр був безсилий, один один. А вже на початку другої половини після передачі справа Брюгінг вивів П С В вперед два один. Шансів відігратися майже не було. Динамівці створили кілька напівмоментів, але цього було недостатньо. Так кияни розпочали груповий етап з поразки. А от у другому матчі динамівцям вдалося здивувати своїх вболівальників, але, на жаль, не грою. На матч з Манчестером гравці вийшли з поголеними головами. Рішення поголитися мало за мету укріпити бойовий дух, згуртуватися та об'єднатися заради досягнення бажаного результату. І матч з Манчестером у киян вийшов доволі непоганим. Ні, динамівці не виглядали кращим за підопічних сера Алекса Фергюсона, але й не поступалися червоним дияволам. Газон був мокрим, поле важким, через що командам було доволі непросто організовувати атаки. І все ж у другій половині динамівцям вдалося захопити ініціативу. Були створені по-справжньому небезпечні моменти. На жаль, підвела реалізація. Звісно, і Шовковський змушував вболівальників понервувати. Але все ж найкращий момент був у Шацьких, але воротар з ударом впорався і перевів м'яч у стійку воріт. Вболівальники так і не дочекалися забитих голів, нічия нуль нуль. Перше коло закінчували домашньою грою проти Андерлехта. Перший момент створили гості. Це Баседжо пробив у поперечину після скидки кремезного чеха Яна Колера. Динамівці відповіли моментом Шацьких. Деметрадзе вивів Максима сам на сам, але форварда наздогнав захисник бельгійської команди і завадив удару. Кияни створили ще кілька моментів, але після першого тайму рахунок був незмінний нуль нуль. А от на початку другої половини справжня пожежа виникла в штрафному майданчику гостей. Під час метушні м'яч відлетів до Гусіна, і той заштовхав його у ворота. один нуль на користь господарів. Динамівці продовжили атакувати, а гості періодично вибігали в небезпечні контратаки. А в останні десять хвилин гри динамівці остаточно знищили бельгійців. Спочатку Дмитрулін прорвався по флангу та віддав на Шацьких, який переграв голкіпера два нуль. А на останніх хвилинах гри дубль оформив Деметрадзе. Перемога чотири нуль. Кияни доволі впевнено закінчували перше коло, тому у майбутнє вболівальники дивились зі стриманим оптимізмом. Але у Бельгії київських динамівців очікувала зовсім інша гра. Хоча початок був прекрасним, вже на першій хвилині Каладзе вивів «Динамо» вперед.
Але вже на десятій хвилині Шовковський при виносі м'яча влучив у Ващука, і захисник мимоволі став автором автоголу. один один. Згодом Гусін міг виводити киян вперед, але після його удару м'яч влучив у поперечину. А ближче до завершення тайму Андерлехт забив тричі. Двічі відзначився Радзінський, ще один гол на рахунку Стойки. Загалом Андерлехт розривав оборону киян доволі легко і цілком справедливо вів після першого тайму з рахунком чотири один. У другому таймі Радзінський міг довести рахунок до непристойного, але не влучив у ворота. Натомість на вісімдесят сьомій хвилині Белькевич один гол відіграв. І все ж кияни програли чотири два. Але проблема була не стільки в результаті, скільки у грі. Команда хоч і зберігала шанси на вихід з групи, все ж перспективи були дуже сумнівними. В будь-якому разі, вдома кров з носу потрібно було вигравати у П С В. Обидві команди атакували, динамівці навіть забили, щоправда, з офсайду. От тільки чи був там насправді офсайд – велике питання. В цілому гра була рівною, але на останніх хвилинах першого тайму кияни пропускають гол. Це Оєр замкнув передачу з штрафного і вивів нідерландців вперед. У другому таймі Шацьких мав непогану нагоду зрівняти рахунок, голкіпер впорався. Загалом другий тайм проходив у доволі повільному темпі, киянам не вдавалося знайти свою гру. Можна згадати гол з офсайду від Деметрадзе та ще кілька напівмоментів. А наприкінці гості ледь не забили другий. В цілому П С В грамотно зіграв в обороні і переміг у цій грі з мінімальним рахунком нуль один. В останньому матчі кияни грали на виїзді з Манчестер Юнайтед. Червоні дияволи були надзвичайно мотивовані на гру, адже їм потрібно було перемагати ще й сподіватися на Андерлехт, який дуже несподівано після поразок один п'ять та нуль чотири у першому колі очолив групу. Тому халяви у вигляді резервного складу Фергюсон киянам, звісно, не подарував. В теорії «Динамо» зберігало шанси на Кубок УЄФА, але в Україні, здається, мало хто вірив у вірогідність перемоги на Олд Траффорд. Перший небезпечний удар наніс Девід Бекхем з штрафного, але Шовковський впорався. А далі Коул з Гіксом стягнули на себе фактично весь захист київського клубу. Тому, коли м'яч відлетів до Теді Шерінгама, йому вже майже ніхто не завадив пробити. один нуль. Манчестер і далі атакував. Був удар від Роя Кіна. У динамівців у першому таймі можна згадати тільки дуже неточний удар від Кахи Каладзе. У другому таймі гра не змінилася. Бекхем пробив здалеку, але Шовковський з ударом впорався. Загалом майже вся небезпека для воріт київського «Динамо» йшла від Девіда. А наприкінці гри кияни прориваються по правому флангу, далі слідує передача на ближню штангу, і Деметрадзе не влучає фактично у порожній кут.
Цей промах став вироком для грузинського футболіста. Так, навіть гол не врятував би «Динамо» від останнього місця в групі. Деметрадзе міг тільки не пустити Манчестер на другу сходинку у групі. І все ж грузинський форвард марнував занадто багато моментів. В єврокубках, де кожен суперник дуже сильний, команда рівня «Динамо» просто не може собі дозволити таку слабку реалізацію. І якщо ви дивились попереднє відео про сезон дев'яносто дев'ять дві тисячі, то знаєте, що Деметрадзе марнував дуже багато моментів, і це дратувало. І цей епізод в Манчестері фактично став останньою краплею. У нього ще будуть успішні сезони в чемпіонаті України, але вже у складі іншого клубу – донецького «Металургу». Динамівська ж історія Деметрадзе фактично закінчилась на Олд Траффорд. Київський клуб провалив участь у Лізі чемпіонів, «Динамо» зайняло останню позицію та вилетіло з турніру. Друзі, я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Нагадаю, що у вас є можливість стати спонсором цього каналу і допомогти мені у створенні подібних відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось!